Більше за все питань щодо програми соціально-економічного розвитку Слов'янська у 2015 році виникло у депутатів-медиків. 300 тисяч – цифра, яка була озвучена, не вдовольняє керівників лікарень та медичних підрозділів.
У меня еще один, все-таки более конкретный вопрос по программе обеспечения детей-инвалидов памперсами. В прошлом году мы на 82 тысячи смогли закупить памперсов и отдать. Сейчас уже люди начинают подходить, у нас, естественно, здесь об этом даже вообще не говорится. Мы можем говорить, что пока мы не можем осуществлять или выполнять эту программу.
За словами головного лікаря Володимира Степанова, у січні ні однієї гривні не витрачено на ліки. Поставники ліків сумлінно чекають кошти з бюджету. Питання щодо стану фінансування медицини виникли і у зв'язку з оголошенням надзвичайної ситуації у зоні АТО, куди підпадає Слов'янськ. Тож місту у мінімальний час потрібно створити медичну базу швидкого реагування на можливі теракти, а це придбання додаткових ліків та медичних матеріалів.
Чрезвычайной ситуации. Мне, как главному врачу, в этой чрезвычайной ситуации нужно иметь минимум трехдневный запас медикаментов для лечения больных. Я должен иметь для забора крови минимум 150-200 гемаконы, которые кровь. И это не потом, когда бюджет будет корректироваться, а это нужно завтра.
Свої сумніви виказав і головний лікар дитячої лікарні. Він підкреслив, що харчування хворих дітей, що знаходяться у лікарні, забезпечується бюджетом тільки на 2%.
Теми средствами, которые выделены на питание в детской больнице. По 2014 году стоимость одного койко-дня была 2 гривны 87 копеек, в этом году будет еще меньше.
Після короткої дискусії погодилися з тим, що взагалі цифри, оприлюднені у програмі, можуть і змінитися впродовж року. Тож програма, як кажуть депутати, хотілки, а от її виконання, як то карта ляже.
Я пришла, проанализировала последние года, ну, 14 год не показатель у нас на 30% выполнено, если быть точным, на 33%, но это только ожидаемое. Итоги года еще не подведены, об этом мы скажем позже. А вот года 13, 12, 11, в среднем получается 41,6% от того, что мы с вами хотим исполнить за счет местного бюджета.
Депутати вирішили ставки нових податків на нерухомість та транспорт. Власники 73 місцевих автівок, що використовуються до 5 років і об'ємом циліндрів двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів, повинні будуть заплатити 25 тисяч гривень на рік і додати у бюджет міста 1 мільйон 800 тисяч гривень.
Значит, по транспортному налогу там проще. ГАИ нам, МРЭО дадут информацию, по закону они там должны до 1 апреля предоставить, но мы договорились неофициально, они нам дадут раньше.
По юридическим лицам сами до 20 февраля подают декларации по транспортному налогу. Физическим лицам до 1 июля мы должны вручить уведомления.
Бурхливе обговорення викликав податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Вопрос только какие.
Вы же понимаете, площадь квартиры 120, а тогда дома как 240 ставить?
Ну, не 100, 160, 180.
Николай, какая разница, дом или квартира? Почему мы людей делим на разный сорт, проживающих в квартирах и в домах?
Больше ваши, меня своя квартира не интересует, я больше, чтобы у нас был предприниматель.
Ну, вот, значит, поэтому как сегодня рассказал на исполкоме господин Бондаренко, у нас квартиры в основном, в большей массе своей, трехкомнатная, 60, 63, до 70 и выше нет. И есть несколько домостроений, те, которые попадают под вот эти 120 и выше. Но льготы, пенсионеры там все, они же имеют эти льготы. Понимаете, в чем дело?
Тож у Слов'янську будинки, площа яких не перевищує 150 квадратних метрів і квартири до 75 квадратних метрів не підлягають оподаткуванню. Власники житла, які мають більшу площу мешкання, повинні будуть сплатити 0,5% від мінімальної заробітної плати за кожен зайвий метр. Власники нежитлової нерухомості, підприємства, юридичні та фізичні особи повинні сплачувати у бюджет 0,2% від мінімальної заробітної плати або 2 гривні за метр.
Если в январе месяце не принять ставки, юридические лица до 20 февраля обязаны подать расчеты уже, декларации. Если они не подают, автоматически их уже наказывать надо.
Но я, честно говоря, предложил бы...
А производственные помещения входят тоже в это?
Нет, получается, сельхоз и промышленные не входят.
Но промышленное там написано хитро, только которое находится на промышленных предприятиях. Если склады находятся не на промышленном предприятии, они все попадают.